Всім доброго вечора. Ну що ж, останній день цього року. Е, вітаю всіх з пройдешніми, з наступаючими святами. Бажаю щастя, здоров'я вам і вашим близьким. Ну і мирного неба над головою. Зараз це як ніколи актуально. А, так, з приводу точилок робиться, робимо і робиться. Ці вже будуть в наступному році, ці, ці що встиг в цьому році. Це у нас тут два гелікоптера завтра їдуть до своїх власників. От, і один такий на, на ем бе і мікроскопі. Оп, гаєчка. Не вкрутив сюди губку, ну нічого. Доробиться. Не вистачило гайок. Е, от. Є в нас, е, я показував в попередніх відео ось такі от рейки. Це вже вона зараз на точилці. Виліт в неї досить таки великий. Дуже добре буде в порівнянні з стандартною. Для розуміння. Та тут навіть можна не показувати, я так знаю по пам'яті. Тут виліт сто, ой, тут виліт сімдесят міліметрів. Тут у нас виходить так, сто двадцять, сто двадцять міліметрів. Навіть якщо рахувати звідси, сто тридцять міліметрів по вертикалі. Ну і штоком. Штоком то тут стандартно, що тут, що, що там сто, сто сімдесят міліметрів. От. Будуть у нас також доступні ось такі от реєчки. Вони ставляться і на попередні моделі наших точилок. Тут просто від, знизу два гвинта викручуються і можна реєчку замінити при необхідності. Плюсом цієї рейки блокування тут відбувається ось безпосередньо ластохвостом через планку. І також є непоганою фішкою, чого, чого тут немає, це регулювання клина, який піджимає цей весь ластохвіст. Ось такий от ключик, по-моєму, двоєчка або один і п'ять. Відкручується ось цих три гвинта, відпускається. Ну, від, в залежності від того, що потрібно, або відпустити, або затягнути. Таким чином ви регулюєте силу натягу е, цієї шестерні. Так, бачите, воно практично самопроизвольно зараз опускається. Дуже наглядно видно. Так, трішки підтягуємо. Все. Далі вже тільки з руками. Це не є блокування, це регулювання клина самої рейки. Блокування відбувається ось тут. Ось знову відпущу.
Заблокували і все. І тут вона тоді ходить м'яко. Якщо піджати, ну тут потрібно, тут потрібно регулювати три, е, три гвинтика. Тут нічого складного. Такі реєчки також будуть. Кого цікавить, якщо будете замовляти на ці точилки, на наступні, просто потрібно уточнювати, єдине, що буде різниця в ціні. Ця трошки дорожча. Підйом тут тільки справа або зліва можна буде перекидати. І, ну і власне все. Матеріал тут дюраль алюміній. Тут у нас іде латунь, бронза, тут дюралька. З неї нічого не зробиться. Дюралька корпус, але сама шестерня і зуби стальні. Або латуні тільки нікельоване. Ну, от такі от справи. Закінчився цей, цей рік. Сподіваємося, наступний буде краще. От. Е, по суті, все. Ще раз усіх зі святами. Бажаю, щоб наступний рік був, був набагато краще за попередній. По точилках е, робимо на даний момент черга півтора-два місяця, тому хто замовив, хто хоче замовити, враховуйте те, що доведеться чекати. Швидше, на жаль, не виходить, бо обстріли у нас тут світлом буває, що частенько нього не буває, тому, тому такі от справи. Все. Побачимось, почуємося в наступному році. Всім гарного вечора.